Кохавинська паперова фабрика виготовляє папір, який надзвичайно потрібний для народу, санітарно-гігієнічний види паперу. Рулончики туалетні, це рушники туалетні, ну, які використовуються, салфетки. Все, що потрібно людині для того, щоб підняти культуру <laughs> побуту, чи як це назвати. Це є відходи деревообробки. Тобто то, що раніше вивозилося на свалки, від обрізка від дошки, від бруса і так далі. Це є сировиною для виготовлення пари. Ми купили в Австрії, купили в фірми «Політехнік» котел. От, і зараз ми використовуємо в місяць 1800 метрів кубічних тріски оцієї. Вроді як сміття. Але це є дуже хороше паливо. Загрузка, бункер, з якого автоматично подається в котел пар, який потім використовується, і димові гази, які проходять оці всі ступені очистки і викидаються. Що це як космічний корабель. Основна макулатура для виготовлення туалетного паперу – це книжно-журнальна. Ми в сутки переробляємо 140-150 тонн макулатури. Це, ну, якщо от таких фур, 7 фур в день, в сутки. Можна знайти у макулатури все, що завгодно. І багато заначок. <laughs> Ну, там чоловік вдома заховав від жінки, тоді забув. <laughs> Для нас вибори – це дуже благодатна пора. Дуже багато рекламної продукції. От після виборів президента ми тут будемо мати все. <laughs> Гідророзбивач падають оці кіпи, там лопасті такі, і починається розпуск паперу і картону на волокна. Волокна потім відкачуються насосом на очистку, а те, що не розпустилося, це проволока, целофан, от, що там ще, тряпки. Воно виймається з гідропульпера, ну і процес розпуску, як кажуть, продовжується. А далі йде процес обробки волокна. Тобто треба забрати все лишнє від волокна, попромивати його ще. Маса качається в цей басейн, це грязний басейн називається. На ньому йде очистка, тут йде очистка від важких включень. Це скрепки, от, камінчики дрібонькі, це скло, от, все важке очищається на оцих, от, це очистителі, вихреві очистителі, від чого очищається макулатура. Макулатурна маса вже. Далі важкі включення качаються на обладнання, де буде очистка від легких включень. Фольга, дрібний целофан, от, плівочка, дрібні кусочки. От управляє цим всім оця жіночка, <laughs> то її пульт управління, вона управляє процесом очистки маси. Це сито, на якому сортується маса. Тонке сортування. Вартість такого сита скільки тисяч доларів чи євро? А?
9.
9 тисяч. Це вже машинний зал. Тут стоять паперові машини. Від волокон паперу, от відмилованих там, відмивається крейда. Маса з концентрацією 0,6%, 0,6% наливається на безконечну сітку. Через сітку йде процес обезвоження. Вода провалюється через сітку, це обезвожуючі елементи.
А волокно іде далі, волокно, яке постепенно починає формуватися в папір. В цім місці іде відрив полотна від сітки. Сітка пішла знову туди на налив, а паперове полотно забирається оцим через допомогою вакуума і прилипає до сукна. А йде по цьому формуючому сукні знизу і попадає в пресову частину. Оце два преса. Тут іде зневоднення і разом з тим іде сушка на тому янки-циліндр, це називається, це сушильний барабан. І тут він знімається вже сухий, з вологістю 6%. І намотується в рулон. Ми отримали з вами папір так швиденько. <laughs> Автоматично перезаправляти папір на новий тамбур. 300 тисяч рулончиків
300 тысяч рулончиков.
за сутки.
А сколько? Это две линии.
Дві лінії.
Процес намотування проходить приблизно 30 секунд, 20-30 секунд, залежно на якому обладнанні. Формується лог, який після того подається на упаковку, тобто на бандеролювання, обгортання етикетку, і сушка проходить на акумуляторі, плюс якесь таке зберігання, і після того йде порізка. Виготовляємо в основному 95% під власною торговою марку «Кохавинка». Також робимо під різними брендами, власними private label і тому подібне. Тут проходить процес нарізання, маркування. Чому стоїть оператор? Тому що все контролюється людиною для того, щоб розуміти, якщо десь попадає якийсь брак, неточність, косий зріз, або відклеїлась етикетка, або щось йому не сподобалось, він зразу відбраковує дану продукцію. Тобто це подається на конвеєр, як я сказав, дві лінії, тому два конвеєра.
І на конвейер подається.
Далі проходить просто процес формування і пакування по 8 і по 48 для зручності, це мілка і велика оптова упаковка. Це проходить термотунель для того, щоб воно трималось.